Вітаю всіх підписників мого каналу і просто глядачів, кому цікаво. Хочу поділитися інформацією, <clears throat> як я реанімував один свій воблер, який придбав з рук. Придбав я його по інформації, що це воблер з перших партій, тобто з тих якісних партій, які ще були з самого початку. Воблер фірми AIKO, модель HONEY, Suspender. По відгуках всі наступні партії були з браком, тобто десь шари залипали більшого діаметру, десь якісь конструктивні були відмінності від початкових. От. Придбав я цей воблер саме через цей колір. Він мені дуже сподобався, та й, в принципі, по відгуках його хвалять. У мене такого ще не було, тому вирішив спробувати. От, так як мені сказав продавець, що це воблер з першої партії, я відповідно повірив на слово. Ну, можливо, це так і є, але після того, як я його отримав по пошті, я був, м'яко кажучи, розстроєний <clears throat> тим, що шари в цьому воблері практично не їздили по внутрішніх камерах. Це дуже сильно мене розстроїло. От. Скажімо, 140 гривень за нього, які я заплатив, це недорого, але все ж таки хотілося отримати воблер дійсно з першої партії. Можливо, просто це вже була, скажімо, наступна партія, але ще в той самий період, коли випускалися. Почали випускатися. От, але що я хочу сказати, що розстройство пройшло, але воблер треба було якось приводити до ладу. Ой, начитавшись різних пропозицій, хто з чим стикався з даними воблерами, я все-таки ризикнув його реанімувати, оскільки ловити на воблер, в якому шари залипаються, ти не знаєш, не передбачиш його поведінку в воді, відповідно і віри в такий воблер не буде. Тому взяв я елементарні приспосіблення для цього. Сверлити я не став його, по тій причині, що коли будеш сверлити, стружка може попасти всередину, і це ще більше може нашкодити пересуванню шарів по каналах. Тому я вирішив взяти орієнтовно отакий от дріт діаметром приблизно від пів міліметра до міліметра, накалив його на газовій плиті і пропаяв от в цьому місці, якщо буде видно, от зверху я пропаяв верхню стінку. Чому саме в цьому місці? Тому що саме в цьому місці приблизно закінчується канал дальнього закиду, і в який пересуваються шари, тобто в якому, можна сказати, вони застрягають. Тому в разі чого, якщо там шар залип, то я би його просто спробував посунути. От. Значить, пропаяв я отвір <clears throat> в цьому місці. І взяв я отаке масло звичайне для змазування швейних машин і ВД-40 або ВДшка, як її ще називають. Капнув я приблизно краплю масла рідкого через шприц з голкою для зручності. Багато не капав, тому що, щоб не повпливати на вагу воблера, і так задана вага в нього трошки більше, ніж хочеться, так як він повільно тонучий. От, і відповідно пшикнув легенько, крім масла, ще засобом ВД-40. Він проти ржі бореться. От. І на мій подив, після кількох хвилин спокою я почав рухати шарами, отак от, і шари заїздили, можна так сказати, вільно.
Якщо чуєте, шари прекрасно пересуваються по каналу зад вперед, без зайвих зусиль. От це в хвіст перекотилося, зараз в живіт. Хвіст, в живіт. Тобто ніяких зусиль я для цього не приложую. Відповідно, <clears throat> система дальнього закидання спрацює при закиді, і впавши на воду, шари спокійно перекотяться в живіт. Далі в мене було питання, як же заклеїти цей отвір, так щоб туди не попало зайве. Спочатку я отвір, може видно в цьому місці, така легенька ще є місце отвору. Коротше кажучи, є в мене таких от два клеї 505-х. Оцей теперішнього випуску. Цей я купував ще десь років два назад. Він в мене так на рибалці був на всякий випадок. Але якщо ви помітите, упаковочки в них дуже відрізняються одна від іншої. В цьому, відповідно, більший об'єм, в цьому, відповідно, менше. Це навіть поставити незручно, постійно треба вивіряти горизонталь, щоб не впав, не розлився, не дай Бог. Але що я хочу сказати, що <clears throat> цей клей теперішній по якості набагато гірший, ніж оцей 505 колишнього року, ну, може 13-го року випуску. Цей випаровується, лишається, скажімо, дуже тонка плівка від нього. А цей клей капає в місце, куди потрібно, засихає у формі тієї ж каплі, яку він сформував, будучи рідким. Тому я в цей отвір, а до речі, пропаюю його під кутом, не вертикально вверх, вниз, а під кутом, приблизно отак. Спиртом я обезжирив отвір.
Всунув туди малесенький комочок ватки, дуже акуратно голочкою його запихнув так, щоб орієнтовно він не виліз за межі стінки воблера верхньої, і капнув відповідно оцим пластмасовим, як я його називаю, клеєм, оскільки він засихає як епоксидка. І капав я до тих пір з паузами, можна так сказати, в декілька хвилин, щоб він встиг висохнути кожен слой, поки він не наповнив цей отвір і не закрив його. Зверху я підчистив його після засихання і чорним маркером замалював спинку. І, слава Богу, все вдалося прекрасно. Воблером задоволений. Зараз набагато більше позитивних емоцій в мене викликає. Правда, ще його не перевіряв на великій воді. Але думаю, що в нього перспективи є. От. Кому буде цікаво, ставте питання, відповім з радістю. Ставте лайки, кому сподобалось. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!